На даний момент ми говоримо про достатньо серйозні наслідки цього удару. Зараз вже четверта година вечора. Ми роботи почали відразу після відміни сигналу повітряна тривога. За півтори години підрозділи Де Ес Ен Ес Хмельницької, Рівненської, Львівської областей були доставили сюди не тільки палатки для обігріву, також кухні, ну і відповідну інженерну техніку. За півтори години гелікоптером ми доставили з міста Києва підрозділ швидкого реагування «Дельта», який працює зараз і проводить висотні роботи. Зараз ви чуєте, що затихла робота техніки, об'явлена хвилина, хвилина тиші для того, щоб ми могли почути відповідною, відповідною технікою, чи, можливо, є під завалами люди живі. Десь приблизно півгодини тому ми встановили контакт з молодою людиною близько двадцяти років. Цей контакт постійно підтримується рятувальниками з ним, які працюють, ви бачите, в люльці наверху. На жаль, ми на цій локації бачимо з четвертого по дев'ятий поверх знищені конструкції, приблизно дві тисячі кубічних метрів. Вже десяту частину ми конструкції розібрали і вивезли. Розбираємо дуже ретельно. Чому? Тому що і тіла, і ми надіємося, що є ще живі люди, що для того, щоб ми не могли пошкодити їхні тіла, або ж спасти, ми маємо врятувати живих людей, які є під, під цими завалами. Тому працювати будемо цілодобово, приблизно до двох діб робіт на цій та іншій локації. Будемо робити все, щоб аварійно-рятувальні роботи, які ми проводимо, призвели максимально, ми могли врятувати людей, які знаходяться під завалами. Ну і, звичайно, обережно витягнути тіла тих загиблих, які тут є. Вони ще, на жаль, є. На даний момент ми можемо констатувати двадцять п'ять загиблих. Більше сімдесяти осіб знаходились і знаходяться в лікарнях. Зараз сорок сім точно осіб знаходяться в лікарні, із них сімнадцять дітей. До обіду померло в лікарні три особи, з них одна дитина. Тому ситуація динамічно змінюється. Ми розгорнули разом з місцевими органами влади штаби. Зараз всі, хто бажаючі, будуть не тільки отримують саме необхідне, але вони будуть розміщені по готелям, по відповідним кімнатам з усіма зручностями. Ну а потім вже будуть люди вирішувати, хто буде виїжджати до родичів, а хто залишиться вже на території міста Тернополя. І місцева влада буде вирішувати після інженерних всіх робіт щодо відселення або ремонту відповідних приміщень. Місцева влада на даний момент на штабі доповіла, що відповідна Відповідне обладнання і відповідні роботи будуть проведені по е, збереженню е, е, квартир, е, житла е, наших громадян, які постраждали. В той же час е, сто чотири поліцейські зараз е, несе службу е, на- по периметру е, е, саме е, цих будинків. Всю ніч також служба буде і цю ніч, і наступна, скільки потрібно, служба буде цілодобово здійснюватись. Відповідно, нашим